Учора, тринадцятого квітня, увесь світ став свідком чергового кривавого злочину росіян проти мирного населення Сумщини. Уранці вербної неділі окупанти завдали ракетних ударів по центру міста Суми. Унаслідок обстрілу загинули та зазнали поранень десятки мирних жителів, серед них діти. Шостка солідарна з Сумами в скорботі. У зв'язку з цим сьогодні, чотирнадцятого квітня, у Шосткинській громаді скасували всі розважальні заходи. Також приспустили державні прапори та провели хвилину мовчання, вшанування пам'яті невинних жертв трагедії, повідомив під час апаратної наради очільник громади Микола Нога.
Величезна трагедія. В зв'язку з цим ми сьогодні оголосили День жалоби в нашій громаді і прошу внести корективи в діяльність установ, підприємств в зв'язку з цими подіями.
За інформацією Де Ес Ен Ес, станом на ранок чотирнадцятого квітня відомо про сто дев'ятнадцять поранених у Сумах. До закладів охорони здоров'я звернулися сто вісім цивільних, із них тринадцять діти. В лікарні померла одна поранена. Госпіталізовано тридцять дев'ять людей, з них десять у важкому стані, повідомили в міськраді станом на дев'ятнадцяту п'ятдесят тринадцятого квітня. Микола Нога висловив співчуття рідним загиблих людей у Сумах і закликав усіх мешканців громади до соборності заради протистояння ворогові.
Ми повинні зрозуміти, що ситуація значно ускладнюється. Тим більше, ви бачите, пішли різноголосся. Один говорить одне, другий говорить друге. Це говорить про демократію, але не про монолітність, не про єдність, про яку ми говоримо днями, місяцями. Ми не зможемо побідити ворога, якщо не будемо єдині в своїх думках, в своїй роботі, в своїх виступах.
Трагічна подія змусила переоцінити цінності та вжити більше заходів заради безпеки мирних мешканців. На цьому акцентував очільник громади під час звернення до урядовців. Безпека кожного залежить від кожного.
Ми повинні це враховувати в своїй діяльності. Найближчі дні ніяких заходів по спорту, де більше чотирьох-п'яти людей, ніяких заходів по культурі. Зупиняємо всі процеси. Військових у нас нема, це добре. Але всі ці події треба скоротити абсолютно.
Попри тривожну ситуацію, в Шосткинській громаді продовжується навчання. Як повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, заняття відбуваються з дотриманням усіх безпекових вимог. Вона також звернула увагу на посилення інформаційної кампанії серед учасників освітнього процесу щодо мінної небезпеки.
Нагадаємо, минулого тижня на Сумщині внаслідок вибуху міни важко поранився тринадцятирічний підліток. Боєприпас здетонував після того, як хлопець штовхнув його ногою.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових умов. Також в закладах освіти посилена робота щодо проведення інструктажів, поводження з невідомими та вибухонебезпечними речовинами з мінної безпеки, поводження на залізничному транспорті, також запобігання вербування учнів, дітей і інформаційної безпеки в інтернеті до протиправної діяльності. Масові заходи по закладах освіти не проводяться. Готуємо групу молоді для того, щоб відправити на відпочинок, оздоровлення і покращення психологічного здоров'я до Красилівської громади.
Міський голова нагадав, що організовані поїздки для шосткинських школярів до міст-партнерів – це не лише відпочинок, а й можливість обміну досвідом та порівняння умов навчання. Він доручив організувати процес так, аби якомога більше дітей змогли взяти участь у таких програмах.
Ми повинні це використати з, з користю для наших людей. І розвіятись, і побачити інші території, побачити, як там жити, і пожити в умовах, коли не кожну минуту звучить повітряна тривога.
Громада тримається разом у скорботі, у дії, у вірі в перемогу.